Балончик лежить. Балон наружній, повнотілий, тороїдальний. Польський балон фірми bormech. Тут є на ньому десь розміри написані на коробочці. Були. Десь нема наклеєчки є. Балон у нас має діаметр 680, висоту 260 літрів. Ну, щоб заправлявся на 55 десь орієнтовно зробити. Ложимо кронштейн, дивимося, як він сюди влазить. Впирається в балон. Можна балона подати назад трошки. Отак. В принципі, якщо повернемо, десь отак. Я думаю, він треба пробувати.